Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «Вчасно». В студії для вас працюють Діна Михалик та Наталія Булеца. Доброго дня! Якісно та своєчасно провести атестацію робочих місць. Таке завдання поставив собі за мету Департамент соціального захисту. На Закарпатті працює чимало підприємств із особливими умовами роботи. Відтак їхні працівники повинні мати ряд пільг. Серед них пенсія та додаткова оплачувана відпустка. В області вже проатестовано більше тисячі робочих місць. Практично в кожному районі нашого краю є експерти, котрі стежать за атестацією підприємств. Наразі найбільш шкідливі умови праці саме у медичних закладах різного типу. Серед них територіальні центри СНІДу, працівники яких щодня наражаються на небезпеку.
Інфікованими матеріалом, біологічним матеріалом і з ВІЛ-інфікованими пацієнтами. Це безпосередній контакт. Це перше. І є друга, скажімо, така шкідливість або особливість роботи – це психологічне навантаження, велике психологічне навантаження у медичних працівників при роботі з особливими групами населення.
Не хочуть підтверджувати стаж про надання пільгових пенсій, тому що, звичайно, до настання загального пенсійного віку ці кошти платить за нього саме же підприємство. І, звісно, ніхто не хоче надавати ці кошти. Ну, ми з цими підприємствами боремося і знаходимо якусь спільну мову. І, по крайній мірі, зараз поки таких немає у нас проблем.
В Ужгороді протягом кількох місяців має з'явитися нове кладовище. Межі міського цвинтаря у селі Барвінок на Ужгородщині розширювали вже кілька разів. Однак територія у понад шістнадцять гектарів наразі майже повністю зайнята. Під нові поховання залишилось усього кілька десятків квадратних метрів. Міська влада у найближчі кілька місяців має прийняти рішення, де розмістити новий цвинтар. Зараз департамент міського господарства завершує геодезичні експертизи місцевості на околицях обласного центру.
Старий варіант був по, в районі кордону словацького, що там росте ліс. Це великі товсті дерева, ну, якби, як то кажуть, легені Ужгорода, і їх треба буде однозначно вирізати. Про це, проти цього е, і громадські організації, і громада протестує зараз. І розробляємо альтернативний варіант за Минаєм. Зараз на етапі переговорів з районною владою і за Минаєм там порядка п'ятнадцяти-двадцяти гектарів, там хороше транспортне сполучення, Поле просто, якби не гора якась, не болотиста місцевість, ліс вирізати не треба. Ну, сподіваємось, що вдасться. Ну, мусимо, мусимо вкластися в цей період, щоб людям було десь е, захоронювати.
Більше про те, як у місті збираються вирішувати проблему нового кладовища, дивіться у програмі «Вчасно підсумки тижня» у суботу о дев'ятнадцятій та в неділю о двадцять першій. Вони присвятили своє життя нелегкій та благородній професії. У третю неділю червня в Україні відзначають День медичного працівника. Напередодні професійного свята у селищі Великий Березний відбулися урочистості. Аби поспілкуватися з колегами, там зібралися працівники сфери охорони здоров'я з усього району. На зустрічі були і наші журналісти.
Недоспані ночі, тисячі врятованих життів та вдячність пацієнтів. Саме про це говорили на урочистостях з нагоди професійного свята у Великому Березному. Сюди з'їхалися медики з усього району та ветерани медичної справи. Пані Олена сорок п'ять років пропрацювала операційною медсестрою. Каже, фах обрала за покликанням душі. Не раз довелося вставати серед ночі на екстрені виклики, залишаючи вдома своїх маленьких дітей. Зізнається, ніколи не жалкувала про свій вибір, адже врятовані життя – найкраща винагорода за працю.
Найважче було мені ночі, коли визивали, бо треба було вранці дівочок своїх по, почесати. А я не могла, бо мене вже не було вранці. Я ночі працювала. Визвали на будь-який ургентний случай. Я віддавалася вся. Для мене доброта, милосердя для хворих людей це було все.
За словами медиків Великоберезнянщини, професійне свято вони вирішили відзначити без помпезностей. Кажуть, зараз не до святкувань. Відтак усі представники медичної справи були нагороджені грамотами обласної ради та райдержадміністрації.
Я люблю свою роботу, люблю, бо допомагаю людям. Раз, не раз мені пропонували бути головним лікарем і завідуючим, але я відказувалася. З того, що я постійно спілкуюся з простими людьми і з пацієнтами. Це дуже інтересно і дуже е, приємно, бо люди щирі, люди відверті, е, звертаються до тебе за допомогою, чекають від тебе допомоги. От зато я і вибрала ту професію, і я дуже до неї задоволена.
Загалом на Великоберезнянщині медобслуговування населенню надається районною лікарнею та центром первинної медико-санітарної допомоги, в структуру якого входять вісім амбулаторій загальної практики сімейної медицини та двадцять шість фельдшерсько-акушерських пунктів.
Вони готуються захищати наш край. На Ужгородщині триває бойове злагодження новоствореного батальйону територіальної оборони Закарпаття. З початку тижня на полігоні поблизу села Оріховиця солдати, серед яких чимало добровольців, вдосконалюють чи лише опановують військову майстерність. Вояки вивчають тонкощі оборони військових та стратегічних об'єктів, а також управляються в стрільбі з різних видів зброї. Щоправда, і практикуються, і мешкають новоспечені захисники в умовах, далеких від ідеалу. Для вивчення солдатських потреб і настроїв на полігон навідались очільник області Валерій Лунченко та керівники силового блоку Закарпаття. Із бойової підготовки повернулася й Ірина Надворна.
Четвертий батальйон оборони територіальної громади Закарпаття створений наприкінці травня. Зараз теоретична і практична підготовка солдат у розпалі. Всього в навчаннях на полігоні беруть участь триста п'ятдесят бійців особового складу, серед яких і призовники, і добровольці.
Я, наприклад, доброволець, я в будь-який момент згоден на схід їхати. Я, я штурмував воєнкомат уже три місяці, щоб мене забрали в армію. Але є такі, звісно, що в принципі не бажають. Скажімо так, пополам. Бажаючих пополам не бажають. За добровольців я дійсно відповідаю, що вони всі поїдуть на схід. А, наприклад, якщо треба буде.
Мене призвали, мені тут подобається, буду служити далі, буду захищати Україну. І хочу, щоб такі ж і я, як я, хотіли добиватися за незалежну Україну. Ми будемо старатися на всі сто відсотків підготуватися для того, щоб попасти туди, де тепер війна, і відстоювати свої права громадянина України.
Одначе про боєготовність батальйону говорити поки не доводиться. Якщо вишколити солдатів під пильним оком досвідчених військових можна, то щоб реалізувати ці навички, необхідне належне спорядження для бійців та достатні матеріально-технічні ресурси.
Перше, неукомплектованість батальйона технікою, засобами зв'язку. Він укомплектований засобами зв'язку, але засоби зв'язку не відповідають ніяким вимогам. Е, індивідуальними захи- засобами захисту військовослужбовців, мається на увазі бронежилет, каска. От. І амуніція відповідна. Маю на увазі розгрузки для того, щоб можна було нормально пересуватися на полі бою.
На оборонне оснащення Закарпатська облрада за спеціальною програмою передбачила більше півмільйона гривень. За словами керівника краю Валерія Лунченка, кошти вже в процесі освоєння. І наразі замовлено значну частину з необхідних складових бойового екіпірування.
Цих коштів п'ятсот тисяч гривень однозначно ми розуміємо, що їх недостатньо. Сьогодні стоїть задача уряду, це кошти, які передбачені урядом для озброєння військовослужбовців. Є певні моменти з проведенням тендерних процедур.
для того, щоб можна було придбати належне екіпірування. Але ми вже на сьогоднішній день бачимо, що армія, яка була ще два місяці тому, і та армія, яка знаходиться в якому стані сьогодні, це є вже значний прогрес в плані того озброєння, оснащення і забезпечення військовослужбовців.
В сучасних умовах суттєвою є підтримка благодійників. Серед закарпатців людей доброї волі не бракує, кажуть військові. Свою допомогу пропонують як бізнесмени, так і люди середнього достатку, готові поділитися власними, далеко не зайвими коштами. Всяка допомога цінна, адже спрямована на збереження життя наших захисників.
Комунальники звітують, в Ужгороді запровадили нову практику контролю за діяльністю жрерів. Члени виконкому міської ради вислуховують звіт комунальних підприємств та аналізують ефективність їх роботи. У четвер на питання влади обласного центру відповідали працівники ЖРЕРу номер один. Такі засідання планують проводити двічі на місяць. Організатори ініціативи переконані, це дасть можливість виправити ряд проблемних питань у місті. Марія Рибченко продовжить.
Робота без прибутку. Таку ситуацію змалювали представники Ужгородського жреру номер один в доповіді перед членами виконкому. За дві тисячі тринадцятий рік комунальники отримали від населення понад два мільйони гривень квартплати. Відтак сплатили дев'ятсот тисяч податків. Із решти суми більше сорока відсотків віддали на зарплати працівникам. Усе інше пішло на поточний ремонт частини із понад ста тридцяти будинків на балансі жреру.
Було виконано поточний ремонт м'яких покрівель в вісімнадцяти будинках, поточний ремонт шатрових покрівель, це шифер і черепиця, у чотирнадцяти будинках. Загальна площа покрівлі відремонтованої складала шість тисяч сто метрів квадратних. Було також відремонтовано вісімнадцять козирків, виконано поточний ремонт під'їздів тридцять шість, це шпаклювання, фарбування, штукатурка, повністю вікон, дверей, стін, панелей.
На проведення всіх необхідних ремонтів у першого жреру не вистачає коштів. Пояснюють це тим, що комунальники працюють за тарифом, затвердженим дві тисячі дев'ятого року, а відтоді значно подорожчали будівельні матеріали.
Раніше, у дві тисячі дев'ятому році, єврорубероїд, якщо можна було купити від ста сорока гривень до ста п'ятдесяти за рулон, то на сьогоднішній момент рулон рубероїда складає триста двадцять шість гривень. Це остання ціна. Фарба коштувала, банка фарби в районі сорока гривень, на сьогоднішній момент, ви всі бачите, вона коштує в районі вісімдесяти. І так по всім видам матеріалів.
Грошей на матеріали у жрерів було б більше, якби для них діяла інша система оподаткування, зазначили присутні на засіданні фахівці. Вони запропонували міським депутатам звернутися до Верховної Ради із проханням внести відповідні зміни до чинного законодавства. Адже сьогодні комунальні підприємства сплачують П Д В у розмірі двадцять відсотків від доходу, натомість їхні приватні конкуренти віддають до скарбниці тільки п'ять відсотків.
Це в цифрах виходить, що комунальне підприємство має сплатити, от таке, як середній ЖРЕР в Ужгороді, перший ЖРЕР, вони сплачують триста сімдесят тисяч гривень в місяць податку П Д В. А якби воно було приватним, воно би сплачувало десь сімдесят тисяч податку в місяць. І тобто на ці триста тисяч вони змогли би закупити матеріали, адже працівники є, і зробити робіт в два рази більше, ніж ті роботи, які вони виконують в місяць.
Загалом члени виконкому напрацювали кілька шляхів покращення роботи жрерів. Окрім змін у податковому законодавстві, вони пропонують задля економії коштів скоротити чисельність працівників комунальних підприємств та оптимізувати роботу персоналу.
Закарпатці масово пересідають на велосипеди. За останній рік кількість велосипедистів збільшилась майже удвічі. Та чим більше веловласників, тим більше тих, хто зазіхає на чужий двоколісний. Правоохоронці констатують, звернення про крадіжки велосипедів надходять усе частіше, а самі злочини стають усе більш зухвалими.
Ужгородець Юрій протягом кількох років пересувався містом майже виключно на велосипеді, поки його не вкрали, просто посеред вулиці.
Вкрали з бару, сиділи вечором в барі десь хвилин сорок. І за хвилин двадцять, бо тому що виходила людина курити туди, казала, що двадцять хвилин назад виходив, велосипед стояв. І от, от протягом двадцяти хвилин, можна сказати, його вкрали. Був пристібнутий, ну, але не, не було. Ні. <laughs> Я не зрозумів, чи його відкусили, чи зламали. Тобто він там не валявся десь. Так відразу зателефонував в міліцію, ну не відразу, десь через півтора, ні, десь через годинку, півгодинки, що як <laughs> прийшов до себе і поняв, що сталося. Зателефонував в міліцію, і десь хвилин через десять-п'ятнадцять приїхали.
У міліції констатують, за останні кілька місяців велокрадії в обласному центрі активізувалися. Велосипеди крадуть або для перепродажу цілими, або по запчастинах, або з хуліганських намірів покататися і кинути. До різних міськвідділів міліції за останні п'ять місяців надійшло сімдесят повідомлень про викрадення велосипедів.
В середньому зараз більш по Ужгороду у нас приблизно до сімдесяти крадіжок велосипедів.
Зараз, це в цьому році. В цьому році. До двадцяти відсотків розкрито, а інше, інші велосипеди в розшуку. Але саме головне розшуку лю-, люди, які це роблять. Днями було в Мукачеві, велосипед в Мукачеві вкрали, і співробітники карного розшуку Мукачівського міськвідділу знайшли його і піймали крадія в Берегові. Тобто крадеться в Ужгороді знаходимо в Мукачеві, крадеться в Мукачеві знаходимо в Берегові.
Аби боротися з велокрадіжками, навіть створили спеціальний сайт, де можна повідомити про викрадений велосипед та перевірити інформацію про ровер при покупці. Можна монтувати у раму двоколісного джі пі ес-навігатор, аби завжди знати, де він знаходиться. Не зайвим буде і користуватися велосипедними замками та не залишати велосипеди без нагляду, навіть на власному подвір'ї.
Наразі це вся інформація. Більше про події в краї у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій. Вдалого вам завершення робочого тижня і на все добре.